Всім привіт! Я тільки що слухала музику з фільму «Дюна 2», який тільки вийшов. І від цієї музики Ханса Циммера просто навертаються сльози на очі і просто мурашки всім тілом бігають, настільки це талановито, настільки це гарно. Я настільки вражена, що от просто <laughs> хочу почати з того, що сходіть, будь ласка, на цей фільм. Це неймовірно. Настільки перший фільм, він такий спокійний, без яскравих сюжетних поворотів. Другий фільм космічний, просто космічний. Ми дивилися його фактично два рази, тому що була тривога і прийшлося додивлюватися другий раз. Але, чесно, я б сходила третій раз. Настільки це неймовірно, настільки це гарно. От, хто хоче зі мною сходити, <laughs> пишіть. Я піду з вами третій раз, серйозно. Це неймовірний фільм. Отже, сьогодні я пропоную вам послухати мою історію того, як я не вмію відпочивати і які я маю наслідки з цього. Що я роблю для того, щоб змінити і покращити своє життя вже зараз, і які взагалі зміни вже відбулися в моєму житті. Почнемо з того, що я є і була в соцмережах, і щодо цього. Одна із ключових змін, яка відбулася за останній рік, це те, що я фактично майже зникла з соцмереж. Це пов'язано з тим, що я втратила важливість, да, оцю відчуття цієї важливості багато виходити в ефір, ділитися з людьми, що в мене відбувається, що я роблю, що я їм, куди я йду, там, і так далі. В якийсь момент це все втратило сенс для мене. Я зрозуміла, що найкрутіше, що можна зробити для себе, це переживати більшість свого життя наодинці, затворником, бажано десь на Евересті. <laughs> От, згодом я вирішила, що хочу давати, все ж таки бути людям корисною, давати людям більше матеріалу якогось, який приходить до мене, і вийшла в YouTube. Тому сьогодні я є в інфопросторі, але є дуже точково, і перший висновок, і перша зміна, яка зі мною відбулася, менше дорівнює краще.
Мене менше в соцмережах, я не багато пишу, не за правилами маркетингу, не постійно там завчасно поширюю про те, що я знімаю відео, що буде відео, що підписуйтесь там на мій канал і так далі. Ви знаєте, що робити. От. А я просто живу своє життя, коли в мене є настрій, можу поділитися з вами цим і записати відео, і видати його. А далі вже той або та людина, якій буде корисна інформація, яку я даю, вона прийде до мене. Якось так зараз. Мені це дуже насправді подобається, хоча за правилами маркетингу я знаю, як має робитися, але правила створені для того, щоб їх порушувати. От. Це перше, що хотіла сказати. Друге, це те, що я для себе визначила, що говоріння – це моя одна із найважливіших рис. Моя улюблена подача взагалі інформації – це говоріння, не текст. Раніше я все писала текстом, тому що я дуже соромилася якось там показувати себе, як я говорю, щось там. І серед людей я була така досить сором'язлива. От зараз я розумію, що я дуже люблю говорити з людьми, я дуже люблю давати інформацію через голос. І я так відчуваю себе дуже реалізованою, коли я доношу якусь інформацію, передаю те, що послужило мені, щоб воно послужило і вам. Тому далі наступні мої зміни, які відбулися вже в моєму житті, вони будуть абсолютно логічні і витікати з того, що я зрозуміла, що говоріння – це моя сильна сторона. Я для себе скоро буду отримувати нову професію. Ви скажете, скільки можна, Таня, зупинись, це ненормально мати 5-6 професій. Але я вам скажу так, мені цікаво спробувати себе в різних напрямах, і дякуючи Всесвіту і чоловіку я маю цю можливість. От, тому я хочу спробувати нове навчання, і воно почнеться вже скоро, з 1 квітня, і я вся просто в нетерпінні, тому що я дуже хочу, щоб воно почалося. Моя наставниця – це просто неймовірна дівчина. Власне, про саме навчання. Це навчання на діагностику потенціалу особистості. От, я обожнюю людям доносити і показувати їхню красу. І якщо ви взаємодієте зі мною досить часто або більш близько, то ви знаєте, що я обожнюю підсвічувати людям і вмію підсвічувати і бачити їх прекрасні сторони. Власне, це завжди було моїм даром, яким я раніше не вміла користуватися. Зараз я більш-менш розумію, але не все вмію.
І саме це навчання, яке триватиме цілих 5 місяців, власне, тобто майже половину цього року, навчання саме на діагноста потенціалу. Це людина, яка за датою вашого народження буде діагностувати ваш потенціал, ваші сильні, слабкі сторони, і де ви можете на себе спертися для того, щоб відчувати себе реалізованим, успішним, які ваші насправді сильні сторони і таланти. Я обожнюю цю тему, тему матриці, я досліджую це вже не один рік. І зовсім нещодавно я подумала: все, я з цим всім завершую, я не буду цим всім займатися, тому що це несерйозно і так далі, і я хочу проживати реальне, не духовне життя, просто звичайне людське життя. Я ніколи так не помилялась. Я буквально через тиждень після того, як я це сказала, я зрозуміла, що я помилилася, що насправді я завжди буду пов'язана з цією інформацією, мені завжди буде цікаво досліджувати в людях їх сильні сторони. От, а цей курс – це один із варіантів того, як я можу застосовувати цю сторону. От. Тому так, це трошечки вам про курс, чим я буду займатися. От, далі я буду більш детально, я думаю, висвічувати це в своєму інстаграмі, от, розказувати про те, як проходить навчання, чи мені цікаво, наскільки воно корисне, чи буду я цим далі користуватися, чи буду я допомагати людям досліджувати їх потенціал, чи я все ж таки вирішу, що я не хочу цим займатися. Я просто вирішила дати собі цю можливість спробувати, і тим паче, що я просто закохана в свого наставника. Я давно за нею слідкую, це прекрасна дівчина Аня Гришко, якої я декілька разів вже купувала окремі матеріали, відео на тему своїх сильних сторін, і це дуже змінило, це дуже повпливало на моє життя, послужило мені класно, дало мені зрозуміти свої сильні сторони, тому, звісно, тепер я хочу допомагати і іншим. Я працюю зараз вчителем. Так, я повернулася до своєї прекрасної, улюбленої професії, я дуже цьому рада. Я думаю, що по мені дуже видно. Наразі я працюю вчителем в своєму будинку, власне. Є окремий кабінет, де я приходжу і працюю з дітьми. Я обожнюю діток просто всім серцем. І кожен раз, коли я йду на заняття, для мене це не робота, для мене це просто задоволення, таке саме, як випити кави, таке саме, як піти там в ресторан, так само для мене і такий же кайф попрацювати з дітьми, яких я дійсно обожнюю всім серцем. Тому ця робота для мене фактично не є роботою, а як окреме хобі, за яке мені ще й платять.
От. Також я займаюся ще окремо, крім кабінету, окремо, самостійно з дітками і з дорослими. Я, до речі, я дозволила собі вперше займатися з дорослими людьми українською мовою, і це один із важливих етапів, тому що до цього я дуже соромилася. От, і в мене вже є перші клієнти, і це вау! Це вау! Якщо хтось хоче покращити свою українську, приходьте. У мене групові заняття для дорослих, яким саме важко говорити українською мовою. От. Ідемо далі. Маркетинг. Як я вам раніше казала, що хто слідкував в моєму інстаграмі, що я більше не буду займатися маркетинг, маркетинг пішов в одне місце, я не така, я не така, жду трамваю, оце із цієї версії. Насправді я дуже засуджувала продажі, я дуже засуджувала маркетинг, я вважала всередині себе, що це погано, займатися цим погано, змушувати людей купувати, тому що я за slow living, я за менше покупок. От. Згодом я зрозуміла, що маркетинг – це окей, що поширювати, допомагати класним бізнесам покращувати свою діяльність і поширювати її серед людей, для того, щоб прийшли люди і знайшли продукт, який дійсно їм до вподоби, це круто, це класно, це непогано. Тому маркетинг залишається частиною мого життя, і я займаюся ним частково, чим дуже задоволена, тому що на повний день я не змогла би цим займатися. Мені хочеться більше творчості, говоріння. Маркетинг – це не про говоріння, це про аналітику. От, тому я так поєдную трошки там, трошки сям, всі свої таланти, як то кажуть, намагаюся застосовувати. Наступне, це я хотіла з вами поговорити також про відповідальність, про те, яка я була безвідповідальна насправді. Довгий час я шукала себе і не могла себе знайти. Якщо ви в такій зараз ситуації, це для вас. Власне, я думала про те, що я не знаю, як себе знайти, що робити мені, я не знаю, ким я хочу бути, коли я виросту. От, я не знаю, що мені робити. І це дуже мучило мене. Я пробувала, я билася, як риба об лід, понімаєте? Я билася об цей маркетинг, спробувала купу різних компаній, довбалася, пробувала і звільнялася, пробувала і звільнялася. Чому так відбувалося? Тому що це не моя сфера діяльності, де я відчуваю себе реалізованою. Маркетинг не приносить мені величезного задоволення, як говоріння, наприклад, на Ютубі, або говоріння в педагогіці. От, і тому я відчувала себе нещасною і продовжувала себе намагатися знайти в цьому. Нащо ж себе шукати там, де ти не відчуваєш себе щасливим, незрозуміло. От, по суті, це є безвідповідальністю. Безвідповідально звалювати, по суті, на Бога, на Всесвіт, те, що там до тебе десь там снизойдет інформація з космоса, і ти вирішиш, ким ти ж врешті хочеш бути. Що є відповідальністю? Відповідальністю є те, коли ти себе не шукаєш, ти себе створюєш, створюєш себе кожну хвилину. Що значить створюєш? Це коли ти робиш вибір. Найстрашніше – це робити вибір. І люди, які не можуть знайти себе, по суті, бояться робити оцей вибір. І я теж боялася зробити вибір, тому що а раптом він буде неправильний, раптом те, що я оберу, мені не підійде, і що я буду тоді робити? Питання, да? Раптом мене не вийде, раптом мене засудять, і тоді все це, врешті-решт, накриється мідним тазом. Насправді відповідальність – це робити вибір, і навіть якщо він не спрацює так, як вам би цього хотілося, він може спрацювати інакше. Зокрема, я дуже боялася почати віщати на YouTube. Чому? Тому що в мене немає мікрофону, немає спеціального світла, немає штатива і так далі. Всього цього нема, то ми не будемо починати. Ми спочатку все купимо, навчимось говорити, закінчимо курси логопеда, <laughs> а потім почнемо. Оце дуже часта проблема людей, що вони бояться щось починати, тому що вони недостатньо готові. Ви ніколи не будете достатньо готові. Можна і без мікрофона, можна і без світла, можна і без штатива. Ви спочатку починаєте якийсь шлях, а далі воно вже поступово якось приєднується до вас, або ваш шлях змінюється. І це нормально, наприклад, почати віщати на одну тему, а закінчити взагалі на іншу тему. Тобто ви йдете цим шляхом і кудись переходите. Такий висновок я для себе зробила. І після цього я зрозуміла, що я можу все поєднувати. Можу трошки займатися творчістю, можу трошки займатися маркетингом, трошки педагогікою. І все це займає в мене фактично всі мої дні, декілька різних видів діяльності. Творчість. Я хочу розвивати себе як творчу людину. Раніше я вважала, що я взагалі не творча людина, творчість – це не про мене. Я мала дуже багато комплексів. Я вважала, що, наприклад, почати малювати – це вже пізно, це вже все, крайняк. Тим паче, що в мене там купа різних друзів, там дизайнерів, мега талановитих, і мені було страшно навіть дихати в ту сторону. Зараз я розумію, що я хочу пробувати, навіть якщо в мене нічого не вийде такого, як я би це бачила, там, да? Я ж не там збираюся стати якимось відомим ілюстратором там, або дизайнеркою. Я просто хочу займатися малюванням, хочу займатися якоюсь творчістю, те, що буде мені приносити задоволення, от, і кайф.
Власне, тому я пишу тексти, малюю, вивчаю різні напрями художні, дивлюсь кіно, яке мені радять, для того, щоб розвивати надивленість. Власне, я вчуся зараз насолоджуватися життям і відпочивати. Виявилось, що я не вмію цього робити взагалі. Всі ці мої звільнення і постійний пошук роботи – це якраз про те, що я не вмію зупинитися. Я не вмію оцінити себе як людину, я вмію лише оцінити себе як професіонала. Якщо я не заробляю 5 тисяч доларів на місяць, значить я не успішна людина. Це все результат успішного успіху соцмереж. Тому зараз я себе перевчаю на те, щоб насолоджуватися життям. Що я для цього роблю? Можливо, знаєте, можливо, ні, існує багато видів відпочинку. Якщо ви, наприклад, втомилися інтелектуально, то вам потрібен відпочинок, за допомогою якого відпочине саме ваш розум. Зокрема, це прогулянки на самоті, це слухання музики, це обнімання дерев. До речі, дуже цікава практика, до якої я поставилася скептично, але вона досить класно впливає на мій стан, коли я цим займаюся. Гуляю, там, обнімаю дерева, гладжу листочки, знімаю на камеру. Зараз буде пряме включення, можливо, можливо, ні. Також це басейн, також це, ну, це як фізичний відпочинку, плавання, не таке, як там брасом там і так, а просто так от поплавати собі, насолодитись водичкою, насолодитись сонечком, яке сяє в басейн. Це ж, ну, сходити в сауну, погрітися, це ж якийсь такий окремий кайф. Це той, до речі, відпочинок, якого зазвичай не вистачає людям для того, щоб відчувати себе щасливими. Тому що всі ми можемо там подивитися серіал, подивитися якесь кіно, сходити в театр, що, до речі, є теж класним видом відпочинку, але ми часто забуваємо банально дати відпочити саме нашому тілу. Якщо що, сну, здорового харчування і ванни недостатньо. Спойлер. Потрібно ходити в сауну, в баню, да, в парні. І від цього я відчуваю неймовірний кайф, тому що це таке відчуття, ніби ти тільки що з'їздив в Турцію і тільки що з літака зійшов в Київ, і все у тебе в житті просто офігезно. Це 30 хвилин походу в сауну, тому дуже рекомендую. Також я хотіла поговорити з вами про те, що потрібно вміти зупинятися. Це те, що не вмію я і тільки вчуся робити. Якщо ви досягли якоїсь важливої цілі, або у вас завершився якийсь важливий етап життя, зокрема, отримали права водійські, або ви закінчили університет, Або ви закінчили нову якусь роботу і там, ну, проєкт якийсь, і йдете в наступну роботу. Це важливі все етапи. Це дуже важливі етапи вашого життя. І важливо вміти зупинитися, да, зробити зупинку і відпочити. Що значить відпочити? Це коли ти нічого не досягаєш в своєму житті, а просто насолоджуєшся процесом. Смачно їш, класно гуляєш, відпочиваєш, ходиш гуляти з друзями, ходиш в кіно. Тобто живеш спокійне, повільне життя без досягнення цілей. Виявляється, це нормально, не завжди чогось постійно досягати, а інколи просто, просто жити спокійне життя. Виявляється, це нормально. Наш світ зараз настільки сповнений всього, що здається, що ти постійно маєш мати просто все. В 26 ти маєш взагалі квартира, машина, дача та раз. І дуже важливо насолоджуватися тим, що ви вже маєте. І війна, до речі, це один із таких найбільших чинників, який зараз на це впливає і дає нам це зрозуміти, що потрібно вміти зупинятися і взагалі насолоджуватися тим, що ти маєш, тому що завтра ти можеш цього не мати. Тому вчуся зупинятися і раджу вам також вчитися зупинятися, насолоджуватися життям, кайфувати від того, що ви маєте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам сонечка всередині себе, щоб вам було добре, незалежно від обставин за вікном.